В цьому ролику поговоримо, як для підприємця працювати без касового апарату та POS-терміналу, але зі своїм смартфоном. Адже сюди можна запихнути і касовий, і POS-термінал, але не платити за оренду цих пристроїв. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і все більш популярною стає технологія tap to phone, а особливо із першого жовтня, коли у нас почнуться обов'язкові видачі чеків, тому що без них будуть штрафувати на е, від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти відсотків за продажі без видачі чеків. Е, тому будемо говорити про те, як нам підключити і ПРРО, і POS-термінал, можливість приймати платежі з телефону на телефон чи з пластикової карти, просто переклавши до смартфону. Такі рішення є, їх пропонує і Приватбанк, і єЧек, і Checkbox. Але будемо розглядати рішення від Checkbox, тому що мені воно найбільше імпонує, найпростіше підключається і працювати з ним найприємніше. Отож, що нам для цього потрібно? В першу чергу потрібно, щоб був програмний реєстратор Checkbox підключений. Як його підключати? В мене є окреме відео, ось воно, там цілий курс по роботі з програмними реєстраторами. Якщо ще не підключили, можете перейти за посиланням в описі під відео, підключити чи подивитись по відеоінструкції, як це зробити. Далі в нас має бути рахунок ФОПа в Монобанку. І потрібно підключити в Монобанку функцію еквайрингу. Підключити її можна, написавши просто в чат підтримки Монобанку. З вами потім зв'язуються з Монобанку, задають декілька запитань і, в принципі, цю функцію Монобанку підключають. Ви зараз бачите мій кабінет Монобанку. Приблизно через добу після звернення мені цю функцію підключили. Ось вона, Tap to Mono. На сам смартфон мені потрібно завантажити три додатки. Але, по суті, використовувати я буду тільки один. Три, тому що два технічних. Один – це Tap X Phone, на його основі буде працювати сама технологія Tap to Phone. І Tap to Mono також ми підключаємо, щоб технологія працювала. І, звичайно ж, Checkbox – це основна програма, яку ми будемо використовувати і для реєстрації чеків, і для прийому оплат. Отож, в першу чергу, я вже собі сюди завантажив на смартфон Tap to Mono. На початку, коли ви тільки його встановите, потрібно буде зареєструватись. Для цього ось тут в Монобанку у веб-версії, у веб-кабінеті потрібно буде вивести ку ар-код і з додатку Tap to Mono його відсканувати. Все.
Нам більше TapXPhone взагалі чіпати не потрібно. Tap to mono просто зареєструватися. Далі нам потрібно зробити зв'язку чекбоксу і самого еквайрингу. В чекбоксі знаходимо касу, по якій ми працюємо. Тут у нас є встановити Монобанк токен. І, власне, із самого кабінету Монобанк потрібно цей токен взяти. Тут в нас є налаштування ПРРО і через партнерів. Ось є, копіюємо наш токен і вставляємо у, сюди в кабінет чекбоксу. Є, зв'язка в нас запрацювала. Заходимо в еквайринг чекбоксу. Тут у нас є посттермінали, є ось Tap to Phone. Клікаємо «Додати Tap to Phone», підключити ваш Tap to Phone. Обираємо наш Монобанк, токен доступу. Так, токен доступу той, що ми скопіювали, додати термінали, підключення до каси, до якої каси підключаємо, зберегти. Ну, ніби щось кудись підключилось, давайте будемо дивитись. Е, так, тепер відкрию в себе на телефоні додаток чекбоксу. Е, так, в чекбоксі відкриваю зміну, додати товари, щось собі додамо. Так, гудзиками я не торгую, якусь консультацію. Альбом, альбом, альбом. Корову продавав раніше. Консультація ось двісті гривень. Додано в чек. Є. Так, гудзик нам не потрібний. Видалити гудзик. І що? Видати чек. Оплата карткою. Продовжити. Оплатити через Tap to Phone. Вже з'явилась кнопочка. Дивимось. Є, з'явилось вікно із оплатою. Так, беру карточку. Бздиньк, є, оплата пройшла. Да, да, в мене вперше в житті вийшло зробити таку приколяху самостійно. Дуже цікаво. Е, є, і відобразився у нас чек, який ми можемо відправити для клієнта, покупця чи роздрукувати. Е, загалом, тільки що, там разом з вами я це рішення підключав. Тобто з самого початку я зареєстрував еквайринг від Монобанку, а далі відбувається все достатньо просто, і в нас на смартфоні вже є рішення, яке дозволяє і чеки видавати, і оплати приймати. Єдине, щоб це був Android, щоб там був ен еф сі, І якщо на карточці є ось така ось штука, там антенка з лініями, значить карточка підтримує технологію PayPass. І цією карточкою можна розраховуватися з такого смартфону. Також, якщо людина використовує Google Pay чи Apple Pay, то вона може прикласти смартфон до вашого смартфону і оплата пройде. Чудова альтернатива посттерміналу, якщо у вас невелика торгова точка, ви не хочете орендувати собі за чотириста гривень в місяць посттермінал, будь ласка, ось зі смартфону собі підключили, можна працювати. Я ж нагадаю, що працюю виключно завдяки вам, хороші мої спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Безмежно вам вдячний. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете задонатити за реквізитами на екрані, також вони є в описі під відео. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.